Найсвітліше вітання кожному, дорогі слухачі, хто зараз на хвилі Світлого радіо, чи слухаєте ви нас через додаток, чи на ефірній хвилі, чи ж підключилися навіть з-за кордону для того, щоб познайомитися із людиною, яка сьогодні прийшла до нашої студії. Я дуже рада вітати в нашій студії пастора Київської церкви «Дім Христа» Юрія Шмуляра. Юрій Васильович, вітаємо.
Вітаємо всіх.
Взагалі, цього року Світле Радіо 20 років святкувало, я знаю, ви про це знаєте.
Так.
І мені здається, що всі ці 20 років ви десь були поруч з нами. Бо багато і проповідей, які вашим голосом звучать в ефірі, і в молитовних програмах ви брали участь.
Так і є.
І ми за це щиро вам вдячні, тому що кожне слово підтримки, кожне слово, знаєте, духовної підтримки, воно має зараз велику цінність, особливо зараз, коли ми всі потребуємо якогось розуміння, що Бог є вірний, і що навіть у ці часи, коли все руйнується, все таке хитке стає, все одно він поруч із нами. Тож хочеться почути, що нового у вас, у вашому житті, що Бог робить з вами оці останні роки. Я не знаю, чи можна питати таке пасторів, але чи змінилося, не знаю, ваш навіть богословський погляд за оці останні роки потрясінь і всього, що от відбувається з нами. Можливо, ще якось Бог по-новому вам відкрився, можливо, ви Біблію по-новому почали читати, можливо, через псалми Давидові Бог вам щось говорить.
Вітаю всіх слухачів, глядачів, всіх, хто доєднується. Ну, давайте розпочнемо з того, що, на мою думку,
Так.
після початку повномасштабного вторгнення і після всього того, що ми в Україні пережили, люди, які зробили свій вибір залишитись, продовжувати служити людям і бути частиною цієї країни, не дивлячись ні на що. На мою думку, відбулося наступне. Християнство і богослів'я персональне кожного з нас, воно пройшло через потужне випробування. Якщо говорити особисто про мене, то я, як би це не прозвучало, я дякую Богу за той стан серця, за те розуміння Його, за ту близькість, яку я переживаю стосовно Нього, яку я маю сьогодні. Важко це усвідомлювати, але я впевнений, що без таких драматичних випробувань не народилася б така близькість і таке розуміння Бога. Чи змінилося моє богослів'я?
Мені важко судити самого себе, але за внутрішнім відчуттям воно змінилося, якщо не докорінно, то дуже глибоко. Я почав по-іншому дивитися на людей, на служителів, на їхні заяви, проголошення, тому що головними в житті людей виявляються не їхні слова, а їхні вчинки.
От, до речі, про проголошення хотіла вас питати. Дуже багато пророцтв і таких, ну, якби люди мають таке, ну, силу, усвідомлення говорити про те, що от війна ось-ось закінчиться. Хтось говорив це в 22-му році, що от до літа там, ну, і зараз знову, мені здається, 20 тижнів, 2-3 тижні <laughs> до літа, до зими.
2-3 тижні ви маєте на увазі? Угу.
І от мені здається, останнім часом знову нова хвиля пішла, знову пророцтво, що ось-ось воно закінчиться. Ви в це вірите? Або, вірніше, не так, ні, я це не питала. Як взагалі от ставитись до такого? Що порадите?
Я хочу попросити вибачення у всіх щирих віруючих, які з усією вірою пророкують це, але на моє розуміння, ну, от в моєму усвідомленні, перемежуються часи, коли ми налаштовуємо себе на те, щоб чекати, стояти, терпіти, проходити важкі часи. А потім наступає момент втоми, і нам вже так хочеться, що ми аж це починаємо бачити. Тобто я не ставлю під сумнів усі пророцтва. Я не ставлю під сумнів взагалі здатність людини отримати від Бога слово, живе слово. Але у пророцтва стосовно швидкого закінчення, знаєте, на моє розуміння, колись Христос сказав, ніхто не може знати часу і дня, коли я повернуся, лише Батько мій Небесний. І от стосовно закінчення війни, ну я не чув, можливо, є це пророцтво, яке наповнене Духом Божим, але шкода, але я не чув такого, щоб міг пережити і підтвердити це чи спростувати.
Ну, а взагалі стільки всього відбувається, що кожен день щось нове і мало в який день щось хороше відбувається.
Угу.
Це як до цього ставитися? Це останні часи, чи зараз Ісус прийде, це випробування для церкви, це для нас, це Бог так допустив, це диявол щось робить. Як до цього ставитись?
На мою думку, останні часи наступили після того, як Христос піднісся відразу. І кожне покоління переживає свій останній час.
Тому що ми всі проживаємо своє земне життя, а потім зустрічаємося з Богом. І в нашому поколінні так, це наше гостре переживання цього останнього часу, тому що для нас стають явними Божі пророцтва і Боже Слово стосовно війн, стосовно страждань, стосовно гонінь, смерті, яку ми бачимо навколо себе.
Угу.
І так, я вірю, що це для нашого покоління найпотужніше, найсильніше випробування, це наші останні часи, і ми маємо їх гідно пройти.
Ну і таке дуже, досить популярне питання, що як взагалі Бог це може допускати? Адже ж він люблячий, милосердний, він нас любить. Чому ми це переживаємо?
Так, бо Бог люблячий, милосердий, і тому Він дозволив нам бути вільними людьми і проявити себе в повній мірі такими, якими ми є. Тому що у вічність ми підемо на підставі свого вибору. І хтось обрав творити зло, хтось обрав творити насилля, а хтось посеред усього цього, не дивлячись на все це, всупереч всьому цьому, має знову і знову обирати Бога, Його сторону, Його волю у своєму житті. І Біблія говорить, той, хто витерпить до кінця, той буде врятований.
А якщо це трошки так до індивідуального рівня, ну, спустити, от від кожного з нас, що, на вашу думку, Бог сьогодні хоче?
Угу. Від кожного з нас, колись Еклесіаст сказав, що все, що може рука твоя по силі твоїй робити, нехай робить. Я впевнений, що ми маємо будувати тіло Ісуса Христа на цій землі. Я впевнений, що ми маємо шукати, віднайти те місце, де Бог нас насадив, де ми покликані бути частиною помісної церкви, живого тіла Ісуса Христа, для того, щоб виявитися дієздатним тілом Христа на цій землі, щоб ми могли являти своїми вчинками, великими і малими.
Угу.
Я не говорю зараз про якісь, не тільки про глобальні, хоча мені дуже шкода, що церква, на мою думку, багатьох випробувань не витримала і тому не змогла явити і святість, і досконалість Христа для оточуючого нас світу. Але, не дивлячись ні на що, що було в минулому, як Павло каже, забуваючи заднє і дивлячись вперед, ми маємо докладати усіх зусиль для того, щоб являти Христа у великих і малих справах. Тому що проповідувати Євангеліє ми маємо прямо зараз тим людям, що нас оточують.
Проповідувати словами?
Без слів не вийде.
Краще починати з вчинків.
Угу.
Краще взагалі завжди починати з вчинків. Краще спочатку побудувати стосунки. Бо довгий час нас, ну так, загострювали нашу увагу на тому, що от ми пересіклися з людиною короткий час, і ми маємо швидко їй щось сказати в її життя. Чи це добре, чи погано? Безумовно, добре. Якщо в нас немає будь-якої іншої можливості. Але ж ми маємо зрозуміти, що людина може почути послання за короткий час, але вибудувати переконання за короткий час не вийде. Це практика. І чому Господь залишив нас на цій землі? Щоб ми були прикладом. Розуміти, що Біблія – це не теоретична книга, що є ті люди, які практикують усім своїм життям цю книгу. І тому є з кого взяти приклад, що це не вигадка, що це не фантазія, не архаїка, не щось минуле.
Угу.
Це сучасний світ, сучасне життя. І це слово торкається нас безпосередньо сьогодні.
От, до речі, про Біблію. Я знаю, що останні місяці особливі для вашої церкви, тому що
Угу. Так, розповім з задоволенням. Ми прийняли таке рішення в церкві разом читати Новий Заповіт. Ми виділили на це 92 дні, якщо бути точним. Ну, образно 90 днів. І кожен день 3 розділи, інколи 2, там деякі дні випадають. 2-3 розділи кожен день ми читаємо разом усією церквою. І що я хочу сказати, це чудова практика. Чому? Тому що коли ми разом йдемо в одному контексті, в одному посланні, коли ми разом розмірковуємо над Божим Словом, і Бог кожному з нас дає своє бачення під своїм кутом зору, виходячи із свого власного життєвого досвіду, то це збагачує нас <clears throat> у розумінні Божого Слова. До речі, вже добігають дні, і дуже скоро ми закінчимо читання Нового Заповіту разом. Ось лише уявіть, якщо невеличка зусилля з вашого боку стосовно дисципліни щодня, щоб читати 3 розділи щодня за 90 днів Новий Заповіт ви читаєте. За рік ви можете прочитати його 4 рази.
відгуки від членів вашої церкви, щось вони давали вам якийсь зворотній зв'язок?
Так, безумовно. Люди свідчать ось про що, що спочатку це була, ну, так би мовити, знаєте, як да, це ну, Потрібно було змушувати себе, потрібно було себе дисциплінувати і прикладати для цього зусилля.
Рутина, так? Важко, мабуть.
Але ж 2-3 тижні і формується певна звичка.
Золоті 2-3 тижні, так?
Да, золоті 2-3 тижні формується певна звичка. І ось після місяця, до речі, за перші 30 днів, якщо ви будете читати 3 розділи на день, ви прочитаєте 4 Євангелія. Уявіть, лише 30 днів, 4 Євангелія відразу. І все поновилося у вашому розумі. Павло каже, нагадуванням пробуджую здоровий глузд. Тож ми маємо це робити. І люди сьогодні свідчать про те, що з'являється жага, потреба. І люди діляться тим, що Господь говорить під час цього читання особистого. В їхні серця вони отримують откровення, підкріплення, зміцнення і нагадування від Бога. Ну, благословенний час.
Для вас особисто за ці от, ну, трошки менше, ніж 3 місяці, було якесь місце, яке ви навіть здивувалися, що воно для вас відкрилося з якоїсь іншої сторони?
Ви знаєте, дорогі слухачі наші і дорога ведуча, хочу сказати, що я не можу сказати, що одне місце відкрилося.
Кожного разу, так?
Я хочу сказати, що багато сюжетів біблійних, вони відкриваються по-новому. Тому що коли ми читали їх попередній раз, наш життєвий досвід був одним, наш внутрішній стан був одним, наші емоції були іншими, можливо. А зараз, коли ми перечитуємо з більш зрілого, досвідченого стану свого життя, ми бачимо і помічаємо дуже багато деталей, які не помічали до того. Тому ось на останньому служінні ми розглядали послання Галатам. І це взагалі, коли ми читаємо його в відриві контексту, от просто читаємо як текст, не розуміючи, хто пише, кому пише, до кого звернення, до якої групи, в яких обставинах. Це один погляд. Коли ти розумієш весь цей контекст, то ти більш глибоко розумієш взагалі сутність цього послання. І вже не я живу, а живе в мені Христос. Це покликання усього нашого життя. Це з останніх віршів, який знову і знову перевертає все всередині мене.
А взагалі, чи правильно от вдягати, ну, якби так буквально кажу, вдягати на себе ті слова, які були написані в першому столітті, або навіть якщо там старий заповіт, да, там «Будь твердим мужестві», наприклад, да, цитують один одному. Чи правильно брати ці от біблійні слова і, ну, говорити сьогодні їх, як для тебе, як от, ну, для там, другу свому кажеш, як от послання? Адже ж, ну, це ж давно було написано.
Стосовно пророцтв.
Це була друга ніч повномасштабної війни. Господь прийшов до мене вночі і проговорив до мене певне слово. Це слово говорив пророк Наум у старі часи до інших людей. Але я почув це дуже голосно. Фактично, ну, це було настільки гучно всередині, що така уява була, що начебто це може ще хтось почути поряд зі мною. Я почув це слово всередині мене, і я розумію, що, до речі, це пророцтво стосовно закінчення війни і так далі. І Бог дав мені слово, на якому я стою до цього часу. Тож, чи можемо ми одягати на себе і приміряти на себе Боже Слово, яке апостол Павло казав коринфянам, чи римлянам, чи галатам, чи філіппійцям? Так, тому що Боже Слово, так як ми в нього віримо і так як ми його прийняли, це послання Духа Святого. Дух Святий проговорив це через певних апостолів, певним людям, але він продовжує використовувати ті самі істини й думки сьогодні в нашому житті. І якщо я візьму механічно написане в слові текст і буду стояти на ньому, можливо, це не спрацює. А от коли я чую це в своєму серці від Духа Святого, то це внутрішнє свідчення породжує в мені віру. І це те, що дає мені сміливість стояти на цьому слові і бути впевненим, що Бог виконає це для мене.
Є ще одна річ, яку ви теж почали на початку повномасштабного вторгнення, ви почали щоденні молитви, так?
Угу.
От молитовна група – це невелике місце Святого Письма і потім текст молитви.
Так. Так.
Можете про це розказати, що це дає особисто вам, що дає людям, які моляться разом з вами? Що такого, знаєте, дотичного до наших сучасних реалій в псалмах ви знайшли, зокрема в словах Давида, який довгий час бігав від Саула і, ну, мені здається, був в таких же обставинах, як сьогодні багато українців є.
Як це народилося? В перші дні війни Київ був під атакою, і я змушений був вивезти, тому що ми опинилися, наш будинок, там, де ми мешкаємо, наше помешкання, ми знаходимося на в'їзді в Київ з боку Пущі-Водиці. Тобто це напрямок з Бучі, Гостомель. І перші дні війни ми чули війну просто в нашій домівці.
Це було небезпечно, і, маючи відповідальність перед своєю родиною, зібравши своїх 4 дітей, я їх вивіз з Києва. Але ж церква залишилась в Києві. І я потім періодично почав повертатися в Київ, відвідувати людей, допомагати там ліки привозити, ну, їжу, все, надавати усю можливу допомогу, яку ми в той момент могли надати людям. Родина залишалася в безпечному місті, я повертався в Київ, інколи ночував в Києві, підстрибував від вибухів, але, ну, між тим. Люди потребували щоденної підтримки. І я сам потребував щоденної зустрічі з Богом. І тому, спілкуючись по телефону, люди... Це, ну, ідея прийшла не від мене. Але наші брати та сестри з церкви, коли я спілкувався з ними, вони кажуть: пастор, а не міг би ти виходити, ну, в ефір? І ми почали виходити, я почав виходити в ефір, створили закриту групу для церкви в Фейсбуці. І люди доєднувались, там у нас 70 людей чи скількись так у тій групі було. Я щодня молився, і ми проводили в молитві, ну, досить тривалий час, півгодини, 40 хвилин. Тобто це були тривалі молитви. Потім, коли вже, ну, заспокоїлася ситуація в Києві, стало трохи легше, і ми повернулися в місто, продовжили служити, почали відроджувати хід служінь у церкві. Вже стільки часу зранку, ну, не було. Але, однак, потреба і запит від людей був. Тому фактично створена група у месенджері. Ну, кожен може використовувати те, що йому до вподоби. Я проводжу час в Божій присутності в молитві, і потім те, що маю в серці, це слово підтримки, натхнення або скерування. Я ділюся ним у молитовній групі і коротко формую, ну, молитву до Бога, так, як її відчуваю, бачу те, як я сьогодні молюся до Господа. Це не жорстка форма, люди можуть молитися так, як Господь їх веде, але це засіб підтримки.
Чудовий досвід, я думаю, що багато хто візьме його на замітку. Взагалі, от як ви сьогодні ставитесь до ворогів? Бо багато людей стикаються з тим, що ніби Біблія каже, що треба прощати так ворогів, але неможливо це зробити.
Угу.
От зараз, коли от емоції, на піку, і коли кожен день ми відчуваємо те, що от вся Україна живе в цьому. От що ви в цьому контексті порадите?
В цьому контексті, знаєте, Ми тільки що закінчили читати послання до Филип'ян, і, якщо дозволите, 4 розділ, 5 вірш. Нехай ваша лагідність буде відома всім людям. Господь близько. Нехай ваша лагідність, або в іншому перекладі смирення, російською кротость, буде відома усім. Господь близько. Ось настільки, наскільки ми Бога переживаємо близько поруч із собою, настільки ми здатні пробачати. Наскільки ми в Божій присутності знаходимося, настільки ми отримуємо від Нього цю здатність. Бо особисто я впевнений, без Бога пробачити ті вбивства, ті тортури, ті страждання, ну, ті страшні речі, які вчинили росіяни на нашій землі в Україні, це просто неможливо. І тому, ну, якщо людина буде без Божої благодаті, без надприродньої дії Божої благодаті в її житті, для того, щоб пробачити, якщо людина буде намагатися зробити це механічно, а це буде просто лицемірство. Так це не працює. Без Бога це не працює. Тому прийде час, я впевнений, хто сьогодні не може пробачити, хтось наповнений духом настільки сьогодні, що от він навіть сьогодні пробачає вже їм. Хтось переживає біль, страждання, і кожен проходить свій особистий досвід. І буде час, коли люди пройдуть через своє зцілення, чи від Бога, переживуть Його присутність, і Він їм дасть цю здатність відпустити це лихе, це зле, щоб не носити. Тому що, коли ми не пробачаємо, ми ж цю торбу з усім злом, яке нам зробили, ми носимо за своєю спиною. І ця торба, вона дуже важка. І
А коли пробачаємо, якби Богові, да, віддаємо, і він там свою справедливість доводить.
так. Що таке пробачення? Ми залишаємо усе лихе у минулому. Ми цей важкий тягар не несемо далі у своє майбутнє. Нам легше жити. Тобто у прощенні більше зацікавлені ми, а не ті, хто нас скривдили.
Це важка тема, і я думаю, що треба буде до неї ще згодом колись повернутися.
Важка. Так, звісно.
Я попрошу вас, якщо можна, можете помолитися за всіх наших слухачів, за всіх, хто сьогодні слухає вас, за всіх, хто сьогодні складні емоції відчуває, для тих, для кого слово війна, воно є страшним, і воно не просто десь там, а в їх домі, в їх серці торкається їх родини. От просто за цих людей.
Брати з нашої церкви і навіть сестра з нашої церкви, вони пройшли через бойові дії, і хтось зазнав поранення і був дивом Божим врятований. Хтось до цього дня воює, хтось просто сьогодні. Ось один з братів наших, він в госпіталі. Господь зберіг його життя, він зараз лікується. І ми не живемо десь окремо від усього, що відбувається навколо нас. Ми просто у вірі усіх цих подій. Давайте ми об'єднаємось разом, дорогі наші слухачі, і звернемо свої серця до Бога. Батько наш Небесний, ми йдемо до Тебе із проханням, щоб Ти прямо зараз торкнувся наших сердець, бо ми потребуємо Твоєї підтримки. Нам потрібна Твоя сила, Твоя допомога, Боже, і Твої підказки. Дух Святий, як же нам потрібні Твої підказки і Твоє скерування. Допоможи нам робити вірні кроки в нашому житті. Допоможи нам позбуватися тих отруйних стріл диявола, які він випускає в наше життя. Боже, і ми погоджуємось разом і молимось сьогодні за тих людей, які переживають жорстокий біль, утрати, загибелі ближніх. Батько, в ім'я Ісуса Христа, ми молимо Тебе, нехай цей невгамовний біль буде зцілений, Боже, надприродньою силою Твоєю. Лише Твій дотик здатен зцілити такі рани. Лише Твій дотик здатен вгамувати цей тяжкий біль. Батько, в ім'я Ісуса Христа, молимо Тебе, дій сьогодні і торкнись людей, які потребують Твого зцілення. Ми просимо Тебе, Тато, в ім'я Ісуса Христа, даруй нам у ці дні, Боже, зберігати близькість із Тобою. Боже, не відривати свого погляду від Тебе. Боже, пам'ятати Твої обітниці і залишатися вірними Твоєму Слову, тому що, Боже, Ти дієш в житті тих, хто залишається вірним Тобі. І віра, вона ніколи не залишається порожньою, але приносить плід. Тому, Батько, благослови усіх нас робити крок за кроком те, до чого Ти нас покликав на цій землі, щоб бачити Твою славу і переживати Тебе поряд із нами. Благословляємо усіх, Боже, людей, хто чує нас сьогодні і хто молиться разом з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі слухачі, це програма «Світлі гості», і сьогодні ми спілкувалися із Юрієм Шмуляром, пастором церкви «Дім Христа», місто Київ. Дякуємо щиро за те, що знайшли можливість завітати до нас. Запрошуємо, приходьте знову. Дуже раді вас бачити.
Дякую за запрошення і побачимось разом іще.
Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!